На собаках через арктичні ліси в Норвегії відбулися перегони на упряжках. За першість змагалися не лише професіонали, а й новачки. Чи витримали учасники випробування полярним морозом? Дивіться.
Останні приготування перед забігом. Учасники підбадьорюють один одного і своїх головних помічників у непростій подорожі арктичними лісами – їздових собак хаскі.
Забіг Фєллен Левен Полар дві тисячі дев'ятнадцять оголошую відкритим. На старт! Увага! Руш!
Попереду в марафонців триста кілометрів лісами та полями при температурі до мінус тридцяти. Навкруги нікого, лише сніг, голі дерева та полярний вітер. Утім, самих учасників це аж ніяк не лякає. І це попри те, що більшість такий забіг долають уперше. До Норвегії заради цього приїхали з усього світу.
Цей краєвид неймовірний, я просто щасливчик, раз тут опинився. Насолоджуюся подорожжю.
Я думала, що буду просто насолоджуватися їздою, а мене тягтимуть.
I thought it would be quite like the lovely feeling of being pulled along, but actually you've got a lot, you've got to do a lot of work, you've got to check on your dog, you need to stop and feed them, you've got to keep running like this up hills.
Та треба ще докласти значних фізичних зусиль, щоб втримати собак, перевіряти, чи все з ними добре, особливо коли біжиш через ось такі пагорби.
Ночували учасники марафону в наметах посеред поля. На вечерю хвостатим дістався спеціальний корм, а їхнім господарям – заморожена ковбаса.
Ми готуємо їжу для собак. Це найперше, що треба робити на перевалах. Ці хлопці добряче попрацювали сьогодні.
Сонце з-за видноколу і знову у путь. І ще трохи, і видно фініш. Завершують учасники у шведському місті Юкасярві. Та кажуть, перемога не головне. Важливіше довести самому собі, що ти здатен на більше.
Я багато дізнався про себе самого під час цієї подорожі. Не жалітися, бути терплячим, відчувати усе як справжнє благословення і не сприймати усе як належне.
Трохи навіть сумно, що усе це закінчилося. Я така вдячна за цей досвід. Повертаюся додому іншою людиною.
А я сумуватиму за собаками. Ми були хорошою, злагодженою командою.
Загалом до фіналу всі двадцять упряжок доїхали успішно. Дві сотні втомлених собак після тривалої подорожі відправили відпочивати до тренувального центру. До наступного випробування суворими арктичними умовами. Олександра Чернишук, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.